Добрий день, мої любі першокласники! Сьогодні ми з вами вирушимо у віртуальну подорож в екопарк Ковалівка. Це один з найбільших контактних зоопарків в Україні. Тигри, кенгуру, лами, олені, павліни – це представники дикої природи, яких можна побачити, завітавши до цього екопарку. Знаходиться він у селі Ковалівка, що майже на трасі Полтава-Харків, прямо неподалік від Полтави. Працює цей екопарк щоденно із дев'ятої до сімнадцятої години. Хочу зазначити, що деяких тварин можна не тільки подивитися, а й погодувати. На території екопарку можливо придбати корм одного пакетика двадцять гривень. Так, дозволено годувати птахів та копитних тварин і тільки кормом, який можливо придбати на території екопарку. Якщо єноти, яких також можна погодувати, живуть у вольєрах і зайти до них та погратися, сфотографуватися, також можна у цьому парку. Американські ссавці сімейства верблюжих – це улюбленці публіки і головні жителі бабусиного подвір'я в екопарку Ковалівка. Середня маса тіла дорослих самців сто двадцять п'ять кілограмів, довжина тіла близько метр сімдесят. Всім представникам лам властива довга граційна шия і непропорційно маленька голова з загостреними високими вухами. Шерстяний покрив лам дуже густий, а його забарвлення варіюється від білосніжного до чорно-бурого. Лама – стадна тварина, потребує присутності як мінімум ще двох одноплемінників в групі. Найчастіше самець живе з двома-трьома самками. Харчуються вони, як і інші представники верблюжих, найрізноманітнішою їжею. У дикій природі ці ссавці збереглися в дуже невеликій кількості на території Південної Америки. Безумовною гордістю екопарку є резиденція птахів, площа якої становить близько дев'ятсот квадратних метрів. Кожний вид утримується в окремих вольєрах. Відтепер круглий рік можливо побачити фламінго, какаду, краксів та багато інших птахів і тварин. У теплу пору року для птахів відкриті доступні вуличні вольєри. Окрім пернатих, всередині будівлі мешкають пітон та варани.
За минулий рік зоопарк дуже змінився. Там намагаються створювати комфортні умови для тваринок, і це в наш час виходить, адже майже кожний вид розмножується. Зараз усі фахівці працюють над розведенням деяких видів птахів, що доволі складно зробити у неволі. Коли виникла ідея створення зоопарку, мало хто вірив у те, що все вийде і що будуть приїжджати відвідувачі не тільки з Полтави, а й з інших міст України. Діяльність сучасного зоопарку неможлива без тісного співробітництва з іншими зоопарками всередині країни і без міжнародного співробітництва. Співробітники діляться досвідом з питань отримання колекції і проектуванням вольєрів, досвідом лікування тварин і просвітницької роботи. І, звичайно ж, зоопарки обмінюються тваринами з метою поповнення експозиції. А зараз, діти, незважаючи на всі труднощі, пов'язані з війною, Миколаївський зоопарк продовжує таке співробітництво. І у грудні минулого року відбувся великий обмін тваринами з одним з українських зоопарків, що був створений зовсім недавно, але вже має цікаву колекцію тварин. Екопарк Ковалівка – це справжній рай для дітей, адже тут можна побачити безліч екзотичних тварин. Він вражає своїм різноманіттям, пташиним співом. Чимало часу відвідувачі проводять біля штучної водойми з черепахами. Власники міні-зоопарку намагаються робити усе, щоб у відвідувачів залишалися лише приємні враження. Про тварин добре піклуються, годують лише спеціальним кормом. Важливо, що на території парку діють певні правила, яких потрібно дотримуватися, щоб прогулянка була безпечною, приємною та не приносила шкоди ні відвідувачам, ні вихованцям зоопарку. Ось такий, діти, є екопарк в Ковалівці, який знаходиться в Полтавському районі по вулиці Соснова, чотирнадцять. Тому, будь ласка, якщо буде така можливість у вас з батьками, можна відвідати цей прекрасний екопарк. Дякую за увагу!
So you're heading down the road in your taxi for four, and you're waiting outside Jimmy's front door, but nobody's in and nobody's home till four. So you're sitting there with nothing to do, talking about a robber ragger and his mallet crew, and where you're gonna go, where you're gonna sleep tonight. And you're singing the songs, thinking this is the life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is the life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is the life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is the life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight?